Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про те, що Туск анонсував депортації з Польщі. Угу. А також поговоримо про те, коли ви зараз подорожуєте в сторону Молдови, на кордоні вас можуть не пропустити. І я вам розкажу чому. А також про нагадування Володимира Зеленського, президента України, про те, що з вісімнадцяти років до двадцяти чотирьох років можна добровільно піти до війська, і для того є всі можливості. Сьогодні про ці теми обговоримо більш детальніше. Я вас дуже попрошу підписатися на цей канал, вподобайку втиснути і, звичайно, зробити репост, залишити коментар. Після того, як ви прослухаєте інформацію, напишіть в коментарях свої думки. А також я рекомендую підписатися на мою інстаграм-сторінку. В описі під цим відео є посилання, там також про Польщу, перетин кордону і багато цікавої інформації. Зробіть це зараз. Дякую. Ну що, поговоримо про депортацію з Польщі. І так вона відбувається. Та не масово, та не всіх підряд, і не за всі провини, але відбувається. І Дональд Туск звернувся до Міністерства внутрішніх справ, до Мін'юсту, для того, щоб розробити швидкий план реакції на загрози від іноземців, які є на території Польщі, щоб якщо вони вчинили злочин, то з ними не панькатись, а одразу відправляти додому. Ось така пропозиція. Що сказав Дональд Туск? Я прийняв рішення з цього приводу. Всі, хто порушив закон у насильницький спосіб, буде депортований з Польщі. Порушив закон? До побачення, hasta la vista, baby. Я попросив Міністерство внутрішніх справ і адміністрації та міністра юстиції розробити такий швидкий план негайного реагування на організовану злочинність і такі агресивні злочини, які вчиняють іноземці. Українців чи інших іноземців можна відправити додому. І це не враховуючи те, що в Україні війна. А я вже про це також не один раз говорив, що коли іноземця, навіть українця, якого на території України зараз війна, можуть депортувати з Польщі, якщо він вчиняє кримінальний злочин. Я також записував відео про те, що українця зловили на гарячому, він допомагав перетнати нелегально кордон, і його потім під конвоєм передали на кордоні українській владі, українським службам. Також були випадки, коли українці були задіяні в перевезенні через Польщу там, до Німеччини чи до інших європейських країн, також нелегалів на своїх автомобілях, на своїх автомобілях, і їх також було затримано, і далі їхня доля вже була передана до України. Тобто такі випадки є, такі випадки трапляються і це практикується. Кожен, хто є гостем у Польщі, користується нашою гостинністю і порушує закон у насильницький спосіб, буде депортований з Польщі, заявив глава уряду. Також він наголосив, що вже найближчим часом Ця е, пропозиція буде мати практичний вимір, тобто у вигляді якогось закону, який буде діяти по відношенню до іноземців, які порушують закон. Порушив, є там закон, устава, чи що вони там приймуть, до побачення. Ви, до речі, як до цього ставитесь, підтримуєте, не підтримуєте. Бо, повторюся ще раз, це і так діє, просто це набагато все складніше, там дуже багато нюансів. Але і українців зараз депортують, якщо вони задіяні в різних нелегальних схемах, кримінальних злочинах і тому подібне. Але це хочуть поставити, я так розумію, на конвейер. Є закон, і згідно по закону, до побачення. Державна прикордонна служба України повідомляє, що при в'їзді до Молдови вас вже на кордоні можуть навіть не пропустити. Бо є певні вимоги, які Молдова буде перевіряти. Якщо у вас не буде цього, на жаль, вас не пропустять. Заходимо на Державну прикордонну службу України і читаємо. Повідомляємо, що за інформацією, отриманою від прикордонної поліції Республіки Молдова, вступила в дію норма, яка зобов'язує водіїв з собою мати діючі сертифікати технічного огляду транспортного засобу під час в'їзду на територію їхньої держави. У разі відсутності цього документа прикордонники Республіки Молдова відмовлятимуть у пропуску транспортних засобів на територію своєї країни. Просимо громадян під час поїздки до Республіки Молдова врахувати зазначені зміни. Тому, друзі, якщо ви плануєте поїздку до Молдови своїм автомобілем, потрібно мати техогляд. Буквально нещодавно Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters заявив, що вже найближчим часом ми будемо залучати до Збройних сил України молодь від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Звичайно, на добровільній основі. Ну, якщо я не помиляюся, нас і зараз, якщо тобі вісімнадцять років, ти можеш добровільно піти підписати контракт зі Збройними силами України, якщо ти хочеш цього. Мобілізувати тебе не можуть. Поки що такого рішення немає. Ви знаєте, що з Заходу на Україну давлять з цього приводу, чому ми не приймаємо такий закон, але поки що наша влада не приймає такого закону. Ну і добре. Бо я вважаю, що вісімнадцять років це ще діти. Але Зеленський нагадує, що є інші можливості заохотити або запросити до армії молодь. Бойові бригади, досвідчені разом з Міністерством оборони, опрацьовують варіант контракту для молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це для тих, хто хоче приєднатися, це не мобілізація, акцентує, акцентував президент України. Також він заявив, що система передбачатиме численні переваги та високі грошові виплати. За словами Зеленського, деталі та умови нових контрактів будуть опубліковані найближчим часом.
Ну, я так розумію, для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років буде якась інша мотивація, будуть якісь конкретні, будуть якісь специфічні контракти, так, щоб їх заохотити йти служити до армії. Ну, подивимось, поки що немає такого контракту, не є опублікований, не є публічним, розробляється, працюється над ним і щось, напевно, колись хтось опублікує. Хіба що скорше приймуть закон, хоча я думаю, що ні, про мобілізацію від вісімнадцяти років. Я чомусь думаю, що не буде такого закону і що Україна не піде на це, але хто знає. Складно зараз передбачити, деколи такі рішення приймаються, що на голову не налазить. І, до речі, своїми думками, що ви думаєте про ось таку пропозицію від Володимира Зеленського щодо контрактів для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних громадян України чоловічої статі? Чи це нормально, добре, буде стимулювати молодих громадян України йти до армії? Не буде. Можливо, тут є якісь підводні камені, яких я не знаю, а ви десь чули, знаєте і бачили. Можете поділитися в коментарях, бо на даний момент це виглядає якось так. Буде контракт і його можна буде підписати. Хоча, ще раз наголошу, зараз з вісімнадцяти років людина вільна робити, що хочеш, і вона може підписати контракт і без додаткових контрактів. Просто пі-, просто прийти, сказати, що я хочу, і підписати контракт. Тим більше, що в Збройних силах України достатньо є молодих юнаків. Друзі, дякую, що ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Підпишіться на канал, це надзвичайно важливо. І в описі під відео не забувайте, що є посилання на мій instagram і на Telegram-групу «Актуально про Польщу», куди приєднуєтеся, можна задати запитання і отримати відповідь. Дуже прошу вас це зробити. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.